Шура! Запускайте берлагу!
Минулого фільму ми дізналися, як утворилися океанські течії. А зараз давайте розглянемо їхню подальшу долю. Після того, як зрівнялися рівні всіх океанів, розпочався другий етап формування океанічних течій. На цьому етапі почали формуватись зворотні потоки океанської води. Оскільки Північний Льодовитий океан більше Атлантичну воду не приймав, а гігантська інерція поточних мас води в усьому світовому океані продовжувала діяти, важка охолоджена вода у північній частині Норвезького течії почала повертати у зворотному напрямі, переміщаючись в великих глибинах. Поступово схожа динаміка передалася і решті течій, що живлять гольфстрім. Таким чином, склалася та карта океанічних течій, яку ми спостерігаємо і сьогодні, з деякими правками, які внесли панівні вітри, сезонні коливання температури та щільності океанських вод. Інерція великих мас води, що рухається, це пам'ять про ті сили, які колись привели цю воду в рух. Вивчаючи динаміку водних потоків, можна багато дізнатися про сили, що їх породили багато тисяч років тому. І такий двоступінчастий цикл перерозподілу океанських вод Земля переживала після кожної льодової катастрофи на берегах Північного Льодовитого океану. За кожної арктичної льодової катастрофи наша планета практично миттєво поринала в холод. Протягом кількох годин тисячі квадратних кілометрів суші покривалися океанським льодом. Потім починали рух води Атлантики, несучи на північ теплі води Карибського басейну, щоб там їх охолодити до температур полярної води. А колись спекотну центральну Атлантику ринули потоки холодної води з Антарктиди, захоплюючи за собою воду Індійського і Тихого океанів. Ці катастрофічні зміни клімату по всій планеті відбувалися лише кілька десятків днів. Ніщо живе на землі не встигало ні пристосуватися до похолодання, ні мігрувати в більш теплі краї. При цьому слід пам'ятати той факт, що динозаври були холоднокровними істотами. Для їхнього поголовного вимирання було достатньо однієї морозної ночі. І ця фатальна ніч, мабуть, одного разу настала. Але про це я розповім у наступному відео. Якщо вас зацікавила тема цього матеріалу, посилання на повний текст фільму із вказівками на першоджерела ви знайдете в першому коментарі до цього фільму.